Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини четверга 21 вересня. І сьогодні у випуску ви побачите. СБУ повідомила про підозру керівникам сумського заводу, які постачали до РФ насоси для атомних реакторів. Понтонна переправа через річку Сейм неподалік Путивля тимчасово не працюватиме. Дільничий в середину буді врятував та довіз до лікарні поранену ворожим обстрілом жінку. Один з насосних заводів Сумської області постачав продукцію для атомної енергетики та нафтогазової галузі Росії. Масштабну злочинну схему сьогодні викрили українські правоохоронці. Слідчі заарештували статутний капітал, нерухоме та рухоме майно сумського заводу на загальну суму майже 365 мільйонів гривень.
Працівники ДБР затримали власників та топ-менеджерів концерну, який забезпечував продукцією російський військово-промисловий комплекс навіть після вторгнення. У тому числі організатора злочинної схеми, колишнього народного депутата, члена Партії регіонів. З 24 лютого 2022 року ділки поставили до РФ комплектуючих щонайменше на понад 160 мільйонів гривень. Діяльність самого концерну було заблоковано у листопаді 2022 року. Наразі слідчі і оперативні працівники ДБР та прокурори Офісу Генеральної прокуратури проводять понад 30 обшуків. Зокрема, у колишнього нардепа серед розкошів знайдено книги, які звеличують Росію та пропагують її імперські наративи, російські відзнаки та навіть комсомольський значок, який турботливо зберігався серед цінних речей. У деяких підозрюваних були знайдені паспорти РФ, договори з Російською Федерацією. Документування протиправної діяльності злочинної організації під керівництвом колишнього народного депутата України триває близько одного року. За результатами проведеного розслідування слідчі ДБР встановили, що до складу злочинної організації увійшло щонайменше 14 осіб з-поміж близьких родичів екс-нардепа, менеджменту промислово-інноваційної групи компаній та громадян Російської Федерації. Нагадаємо, що наприкінці листопада 2022 року працівники ДБР викрили та блокували міжнародний канал постачання комплектуючих для військово-промислового комплексу та об'єктів критичної інфраструктури РФ. ДБР також унеможливило участь зрадників-колаборантів, колишніх представників однієї з проросійських партій у тендерних процедурах силових відомств агресора. Встановлено, що промислово-інноваційна група компаній родини колишнього народного депутата України з 2014 року забезпечувала держпідприємства РФ високоефективними вузлами, агрегатами, деталями пневматичного обладнання.
Компресори і компресорні установки є комплектуючими частинами, що використовуються у складі бойових залізничних ракетних комплексах «Молодець», які знаходяться на бойовому чергуванні у складі ракетних військ стратегічного призначення у Російській Федерації. Крім того, використовуються у складі спеціальних броньованих потягів, які призначені для ведення інженерної розвідки залізничних маршрутів, розмінування, бойової охорони та супроводження військових ешелонів РФ. Таким чином, відправлена до країни-агресора продукція використовується у військовій сфері, а саме безпосередньо у військово-промисловому комплексі Російської Федерації, у тому числі на Донецькому та Запорізькому напрямках, під час ведення агресивної війни проти нашої держави. Концерн займав друге місце у постачанні товарів для російських компаній, експортуючи 95% виробленої в Україні продукції. Після повномасштабного вторгнення РФ власники продовжили співпрацю з агресором, налагодивши постачання через підконтрольні іноземні та російські фірми-прокладки. Саме ці компанії відправляли замовлення українському виробнику нібито для потреб третьої сторони. Вісьмом особам повідомлено про підозру у створенні злочинної організації та пособництві державі-агресору. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років. Іншим шести фігурантам, зокрема й громадянам РФ, буде повідомлено про підозру заочно та оголошено в розшук. Наразі затримано шість осіб. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Вживаються заходи щодо затримання решти фігурантів.
У Глухові попрощались з Олександром Зюкіним. Прощання з героєм відбулося в сквері Бортнянського і Березовського. 28 березня 2023 року Олександр пішов служити добровольцем. Брав участь у бойових завданнях на Запорізькому напрямку. 3 червня на фронті воїн відзначив свій 28-й день народження, а 14 вересня герой потрапив під мінометний обстріл поблизу населеного пункту Вербове на Запоріжжі. Прощатися з воїном прийшли його рідні, близькі, друзі, побратими, жителі та керівництво громади. Поховали Олександра на кладовищі в його рідному селі Будівельне. З понад 88 тисяч внутрішньо переміщених осіб, які зареєстровані на Сумщині, більше 74% – це мешканці нашої області. Про це під час брифінгу заявила директорка департаменту з питань соціальної політики, ветеранів та реінтеграції Сумської ОВА Людмила Мусіяка.
Наразі в Сумській області обліковується 88,5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. 74% від цієї цифри – це внутрішньо переміщені особи, саме мешканці Сумської області. Наступна за чисельністю – це Харківська область, яка нам дала 10% внутрішньо переміщених осіб, зрозуміло, тому що це наші сусіди. І далі менше за наповненістю – це Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська, там зовсім небагато. Ці 88,5 тисяч поділяються таким чином, що 55% – це жінки.
Трошки більше, ніж чоловіків. А дивіться, половина із цих людей – це є люди вразливих категорій. 22,5 тисяч – це діти, є люди з інвалідністю, є непрацездатні, тобто ті люди, які або вже не потребують працевлаштування, або ще не потребують працевлаштування. Десь половина людей – це люди працездатного віку. Більше року виплачує держава допомогу внутрішньо переміщеним особам, яка має 2 тисячі гривень для всіх, і для осіб з інвалідністю та дітей це 3 тисячі гривень. З 1 серпня, з 1 вересня відбулися зміни. При призначенні такої допомоги враховується майновий стан, перебування за кордоном, наявність житла і так далі. Тому зараз проводиться верифікація, і деякі категорії людей наразі втрачають таку допомогу. Крім того, держава виплачує громадянам, які прихищають, надають житло внутрішньо переміщеним особам, ця програма так називається «Прихисток», так називана програма «Прихисток», відшкодування тим людям, які надають житло внутрішньо переміщеним особам, вартості комунальних послуг. Таких осіб, яких прихистили, у нас десь 6 тисяч, які проживають на території інших людей. Це може бути як окреме житло, так і територія житла, в якій проживає сам господар. І 2,5 тисячі людей надали прихисток таким внутрішньо переміщеним особам. Відшкодування в літній період, оскільки немає послуги опалення, то це десь в місяць виходить, за повний місяць 450 гривень на особу. В зимовий період, коли з 1 жовтня таке відшкодування буде 900 гривень з урахуванням вартості опалення. Умова одна, щоб люди, які надають прихисток внутрішньо переміщеним особам, це робили безкоштовно. І тоді їм держава відшкодовує. Крім того, в області наразі є такі, називаються центри тимчасового проживання, де людина може проживати, внутрішньо переміщена особа може проживати, якщо в неї немає житла. Зараз ми проводимо моніторинг таких місць компактного проживання. Через місяць, трошки з невеликим, буде видано розпорядження голови про затвердження переліку таких місць компактного проживання, і вони будуть внесені до загальнодержавного реєстру.
Наразі те, що ми маємо сьогодні, місця компактного проживання повністю не заселені. Тобто там є місця, куди можна поселити людей. Тому, якщо десь комусь необхідно житло, то можна звертатися в територіальні громади, а можна до нашого департаменту. Ми спрямуємо, скеруємо, куди можна звернутися за таким проживанням.
Держава сприяє працевлаштуванню переселенців. Упродовж року 81 роботодавець Сумщини отримав компенсацію за працевлаштування 109 ВПО, розповідає представниця Сумського обласного центру зайнятості Оксана Сидорова.
Протягом цього року на обліку як безробітні перебувало 1013 внутрішньо переміщених осіб. Отримували допомогу по безробіттю близько 700. А за цей період працевлаштовано на постійні робочі місця 188 осіб. А також видано понад 200 направлень на участь у тимчасових роботах. Це громадські роботи тимчасового характеру та суспільно корисні роботи. З метою сприяння зайнятості внутрішньо переміщених осіб та мотивації роботодавців до працевлаштування даної категорії осіб, Державна служба зайнятості реалізує програми компенсації роботодавцям витрат на оплату праці за працевлаштованих внутрішньо переміщених осіб. Наразі у нас діє дві такі компенсаційні програми. Перша програма, вона передбачає компенсацію витрат на оплату праці за працевлаштування зареєстрованих безробітних, тобто клієнтів служби зайнятості, які перебувають у нас на обліку. А розмір такої компенсації – це фактичні витрати на заробітну плату, але не більше двох мінімальних заробітних плат. Компенсація дається на термін рік, але цей рік компенсують через місяць, тобто повних 6 місяців. Наступна компенсація – це також компенсація витрат на заробітну плату роботодавцям, але за цією програмою є можливість працевлаштувати не тільки безробітних внутрішньо переміщених осіб, але й звичайних осіб, які проживають на території нашої області в даному випадку. За цією програмою компенсується мінімальна заробітна плата 6700 на протязі 2 місяців з моменту працевлаштування даної особи. На даний час 81 роботодавець Сумської області скористався такою послугою і працевлаштував за компенсаційною програмою 109 внутрішньо переміщених осіб.
Середино-Буді дільничому довелося вести до лікарні поранену жінку, бо вільних бригад швидкої медичної допомоги на той час не виявилось. Про це повідомляє поліція Сумської області. Зранку ворог вкотре атакував місто Середина Буда. Під час одного з обстрілів до поліції надійшло повідомлення від медиків про поранення 66-річної жінки. Попри небезпеку, за вказаною адресою негайно вирушив старший дільничий офіцер поліції Максим Бордачов. Прибувши на місце події, правоохоронець відшукав жінку у дворі її домоволодіння. Побачивши масивну кровотечу з пораненої кінцівки, поліцейський швидко наклав турнікет, переніс жінку в службове авто та оперативно доставив до місцевої лікарні. Завдяки цьому медикам вдалося стабілізувати стан потерпілої. Її було госпіталізовано до Шосткинської центральної районної лікарні. Наразі життю останньої нічого не загрожує. Завтра, 22 вересня, Шосткинська громада прощатиметься зі своїм земляком, захисником батьківщини Євгенієм Мягких. Про це повідомляє Шосткинська міська рада. З початку повномасштабного російського вторгнення в лютому 2022 року він пішов захищати Україну добровольцем. Євгеній обороняв Сумщину, Соледар, Харків, Лиман, виконував бойові завдання в районі Зноб-Новгородського. Життя героя обірвалось 19 вересня 2023 року в районі населеного пункту Ямполівка Краматорського району Донецької області. Понтонна переправа через річку Сейм неподалік Путивля тимчасово не працюватиме. Про це повідомили в службі відновлення та розвитку інфраструктури у Сумській області. З 22 вересня рух понтонною переправою через річку Сейм поблизу села Чумакове на дорозі Р-44 Суми Путивль Глухів буде тимчасово закрито. Обмеження стосуються всіх видів транспорту. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 22 вересня на півночі Сумської області погоду визначатиме західна периферія антициклону. Мінлива хмарність без опадів, вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14, вдень плюс 22, плюс 27 градусів Цельсію.